Друзі, перші про головне. Поїхали попри сварку Зеленського і Трампа в останній день лютого. Все по сценарію Трампа до тридцятого квітня перемир'я, двадцять шостого жовтня вибори, відновлення Смарагдовим треба два для двох речей. Піар на швидкому відновленні, наповнення виборчої каси і хто там не думає про вибори, пише політолог Биков, коментуючи наступну новину. Тендери на відновлення України будуть оголошувати вже у травні. Київ передав Туреччині досьє з проектами для відновлення країни, цитує газета «Туркія». А печера дракона підкреслює: позеленілий Путіна. Дивлюся на небо та й думку гадаю, чого це Путін вирішив стати піар-агентом Зеленського. Ви ж чули вчорашні заяви Пуйла про те, що шанси Зеленського перемогти на виборах дорівнюють нулю, що рейтинг Зеленського нижче, ніж у Залужного, що уже ухід зе вигідний самій Україні. Розповідали вам одну історичну паралель тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Щойно призначений секретар іноземної справи України дав точну його складу визначити складно. Дмитро Дорошенко йде до Петербургу, аби домовлятися про співіснування з російським тимчасовим урядом. Домовлятися, бо у ті часи Грушевський, Винниченко і Петлюра хором волали про необхідність перебування України у складі імперії на правах автономії. Навіть третій універсал Ц Р визнав Україну як автономію. Дорошенко домовляється з тимчасовими. Петербурзькій газеті публікують про нього дуже схвальний відгук, і у Києві Дорошенка визнають з посади нафіг. Бо де це бачено, аби петербурзькі ЗМІ вихваляли українського міністра. Нині ми знаємо Дорошенка як палкого патріота і автора тривожного твору з історії перших визвольних змагань. А чимало тих, хто тоді Дорошенка валив, згодом побігли на службу до більшовиків. А дайте Пуйло не знає про це і ще про десятки подібних прикладів, коли московська дипломатія агітувала, критикувала, та вони цими агітували прийомами послуговувалися ще від часів Івана Грозного. У них це називається гордо вести переговорника в оману. Путін накинувся на Зеленського і явно заходив просвистуляти його Залужному протиставляти. Путін заставляє, що Зеленський не має інших ніяких шансів бути переобраним. Очевидно, зараз на кожну критику Зеленського за Б два буде відповідати в стилі: «О, так, Пуйло те саме говорить, ви шанувальники Пуйла». Очевидно, Пуйло саме щойно зробило Зеленському грандіозну піар-акцію. Зверніть увагу, що Порошенко Пуйло заставляє, нібито готовий надати йому притулок. Це після впровадження Росією санкцій проти Порошенка. І після цієї всієї огидної, яку про Порошенка наговорили московські депутати Держдуми та пропагандисти, зрозуміло, що рідний Зеленського з Путіним вони обоє провадили санкції проти Порошенка. Гадайте, Пуйло всього цього не розуміє, гадайте, він не знає, який ефект в Україні матиме ситуація, коли він заявляє, що ухід Зеленського піде на користь Україні. Я просто нагадаю, Владимир Путін не чиновник і не підприємець, він КДБшник вищого освіту він здобував в тому ж виші, де навчають проводити спецоперації, формувати громадську думку у ворожих країнах. В оточенні Пуйла чудово знають ціну його Вам давно відомо. Путін вкрай нечасто говорить відсебятину. Як правило, всі його заяви ретельно продумані і мають цілком конкретну мету. В оточенні пуйла КДБшники, які знають, що немає для Зеленського реклами краще, ніж заяви Путіна, мовляв, Зеленського більше не оберуть. І ось що цікаво, Зеленського обсварив Трампа. Широкі маси українців стали на захист Бубочки з гаслами «Тільки ми маємо право критикувати нашого найвпливовішого». Нині в Зеленського голос познущався Путін. Реакцію тих самих українців передбачити неважко. Чому на думку спадає перефрований старий анекдот. Я не знаю, хто такий Зеленський, але піар-агентами в нього працюють Трамп і Путін. Крім того, Биков підкреслив, Валерій Залужний дав нове інтерв'ю онлайн і вчергове довів усьому українському суспільству високий рівень власної професійності, вмінню думати стратегічно, комплексно підходити до збалансування питань війни і розвитку країни. Це дійсно сильно відрізняється за ступенем дорослості, відповідальності від того, що ми спостерігаємо зараз в українській владі. Ось чому в мене чітке є розуміння, що Залужний намагається дистанціюватися від влади Зеленського та Єрмака, і це правильна стратегія, адже багато закидів Залужному, що він грає на стороні влади. Якщо ви поглянете інтерв'ю, то відмітите для себе, що генерал-посол, громадський діяч Залужний розвивається всупереч прагненням української влади йому завадити. У нього мудрий і прогнозований підхід, який гарантує йому прихильність широких верств населення, та й слухаючи його, важко піднести погляд його прихильників жорсткого військового підходу. Він гнучкий і чудово розуміє потреби країни від військових і до питань розвитку і трансформації. Думаю, що ми багато ще відкриємо нового Залужному, що нас приємно здивує і вшанує, налаштує на більшу прихильність. Телеграм-канал «Офісне мишеня» підтверджує, що двадцять шостого квітня буде підписання, а дев'ятого травня церемонія нібито перемоги диктатора Путіна. Втім, дві області за планом Трампа йому все ж доведеться повернути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!